Мене звати Наталія, і це наш улюбленець Рекс. З'явився в нашій безпосередньо родині, в родині вже як, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, в день повномасштабного вторгнення. Хоча познайомились ми з ним десь майже за рік до цього моменту. В нас була інша собака, теж з вулиці, але два вісімсот вагою, досить така маленька. І я, знаючи, що в нас немає безпритульних собак, ввечері приходжу, він гуляє, в якийсь момент дивлюсь, стоїть мій пес і стоїть оцей. Такий на контрасті і дивляться. Ну, я трошки злякалась, а, що за собака, але він його не чіпав, нічого. І так, на наступний день і ще через день ми бачили цього песичка на дитячому майданчику в пісочку. Почали шукати, звідки він взявся, і нам сказали, що приїхала машина в посадку, висадила песика, почухала і поїхала. Тоді це звучало так, ну, може правда, може ні, але на сьогоднішній день розумію, що це є правда, бо в нас є тригер і це машина. Як неадекватна реакція, ми дуже боїмось того. І так він жив, і в принципі ми його підгодовували, було, що його побили дуже сильно, він почав тікати від нас. Ми його потрошку-потрошку кидали йому корм, казали, що все добре, не бійся, і так він почав до мене підходити. А в якийсь момент наші місцеві волонтери, які допомагали безпритульним котикам, почали бити тривогу, бо почали пропадати коти. На жаль, треба було щось робити, бо життя б йому там не було. Пішли погрози від людей. Ми його відловили, це було, це було вже влітку двадцять першого року. Ми його в один день відловили, кастрували і сховали на той момент те, що можна було. Нам пішли на зустріч, ми його сховали на цепок. Не було в той момент і в той день інших варіантів. Але й там він заважав нашим мешканцям, бо собачка гавкає, ніхто не може відпочивати. Давайте його відпустіть. Ну, ми тримались, тримались. І в якийсь момент просто прийшла людина до хлопців і каже, в нього два варіанти. Або ми його пристрелимо, або ми його отруємо. Ну, або ви його відпускаєте, а відпускати не можна. Є проблема. Якби, і тоді ми почали шукати знайомих, волонтерів, що нам робити. І так ми знайшли перетримку, ми його віддали дворняжкам дім. І хвилювались, бо він же ж гавкає. А виявляється, він гавкав, бо йому було одиноко, і він на самоті, йому важко. Бо там він вже не гавкав, і він шикарно там з іншими песиками, і в вольєрі, і такий товариський пацан, все йому супер, все йому класно, і ми шукали йому родину. І тут ми, виходить, поринули в цей світ, так було наше знайомство. І до початку повномасштабного вторгнення мені о п'ятій ранку позвонила волонтер знайома. Каже, не знаю, чи можна то казати, каже, війна. Кажу, Юля, кажу, яка війна? Каже, війна. І ми встали з чоловіком, і о п'ятій п'ятнадцять ранку я вже сиділа в машині і дзвонила власниці перетримки тим, що й додзвонитись не можу, бо зв'язок перевантажений. Чоловік іде по матір, а я йду по собаку, а сусідка збирає нам наші речі.
<laughs> От, і я поїхала, забрала, бо це була наша відповідальність. Ми на це підписались, ми на це вкладали свій час, ми на це збирали гроші безпосередньо на його перетримку, і нам багато хто допомагав. У нас навіть був інцидент з одним з сусідів нашого мужика, який каже, я готовий платити триста гривень в притулок щомісяця. Він сказав, але він слово дотримав. І, в принципі, я йому в березні вже подзвонила, кажу, так і так, кажу, триста гривень вже, типу, не кидай, тепер вони не потрібні, кажу, бо він тепер твій сусід. Я б така, що я б його всиновила ще до двадцять четвертого лютого. Наша собака пішла за два місяці з життя до цього. Але чоловік був проти, каже, маленька квартира, велика собака. А, ну, в принципі, ми не є виключенням серед тих людей, кого врятували, тепер вони не мають власного життя. Ну і наразі, в принципі, квар... нема квартири, нема проблеми, бо квартири ж нема. А собака то є. Чудово живе на оренді, має безліч друзів, все в нього добре. Як то він обожнює дівчат всіх розмірів. Дівчата його дуже люблять. Вони його цілують, прям в пащу лізуть. Всі мокрі, слинтяві, але дуже щасливі. Слава Богу, по здоров'ю в нас як такових проблем не було, бо ми давали йому ще ж обробки, коли він був в перетримці, ми вже його підтримували в цьому відношенні. І проблема була з котами, бо реакція на них, на жаль, була зовсім неадекватна. Є рівно дві секунди від моменту, як він побачив його і як він дьорнув. Дві секунди, навіть трьох немає. Він пригав на мене і кричав мені «пусти, пусти», у нас були істерики. Це було півроку, але через півроку він вже розумів команди, фразу «не можна», «ні», що котики то не десерт, то живе створіннячко, яке має бути живим, і треба поважати його. І вже він стримувався. Потім ще трошки ми почали знімати з нього повідець та під контролем. Навіть по сей день я бачу котів до того, як він побачить їх. І я вважаю, що це моя заслуга, бо я вклала це багато часу. Мінімум тричі на день я ходила, і ми дивились на тих котиків, особливо коли на вулиці тепло, і їх теж дуже багато, як і собак. От, і зараз він такий вихований, такий дивиться і знає, що то не можна. То я цим, якби це для мене гордість, бо я, чесно кажучи, не була впевнена, що я зможу в ньому це побороти, і це було важко. З труднощів він зламав мені ногу. <laughs> У двадцять другому році, в жовтні місяці, він зламав мені ногу. Ну, ми ж песичка маленький, чихуахуа, можна сказати, і коли ми бігаємо, ми не дивимось, куди ми біжимо. Стовп то чи забор. Да, і так я впала. Ну, нічого, півроку проходила, півроку в мене не заживав перелом. Ну, нічого. Він любить медитувати на місця, де лежать його смаколики.
Раніше в нас його смаколики лежали на хлібна стійка, така як барна висока, і я клала туди. Він просто приходив, він сідав і просто так дивився, майже не дихав, в нього медитація. І оце він обожнював. А було в нього, що він в якийсь період дуже полюбляв дивитись у вікно. Він чує якийсь звук, і він з великим задоволенням. От. А так, ну якщо ти вдома, ти маєш його чухати. Ти маєш його чухати двадцять чотири на сім. Почесушок багато не буває, їх завжди мало, причому, ну, це постійно. І коли ми лягаємо спати, він обов'язково прийде ввечері, покладе голову на ліжко, щоб його почухали, йому кажуть добраніч, і він йде до себе. Знає, що на розстел... якщо ліжко розстелене, то не можна на нього лізти, він не лізе, тільки голову поклав. Вранці м- застеляється ліжко, він знає, що вже можна йти. Було раз, в якийсь день, ми вже з ним погуляли, прийшла додому, вже він погодував, я його погодувала, він вже поїв все. Тусить в кухні. Ну, тусить в кухні. Думаю, блін, чого ти не йдеш на те ліжко? До, на ліжко не йде, на будинок до себе не йде, бо в нього ціла альтанка його дерев'яна, така дуже класна, стильна і зручна. Ем, заходжу в кімнату, правильно не йде, бо чоловік ліжко не заслав. І, а він же ж дивиться, що воно не заслате, покривала немає, значить не можна. Все, заслала ліжко, дві секунди, він вже там. Чекати довго не треба. Я стала більше гуляти. Чотири години на день в середньому. Ну, від чотирьох, мабуть. Бо щоб він вдома нормально відпочивав, має бути вигул якісний. Тобто має походити, побігати, тому, відповідно, ми ходимо, ми пригаємо. У нас є психологічне навантаження постійно, і в нього, і в мене. Ну, бо ми ж постійно щось робимо, щось нове вчимо, кудись ходимо. Якби, е, забула, що таке бути вдома о дев'ятій вечора, бо всю роботу маєш планувати до восьмої, щоб восьма, максимум пів на дев'яту бути вдома. Бо це вже його час, і він його чекає, дві години він має піти погуляти. Бери двох, трьох, бери раніше. <laughs> Бо попередній в мене був маленький, теж з вулиці. Був у віці такий, але то була зручна собака. Зручна зі своїми тригерами. Це зі своїми, але не такий зручний. Але нічого. Навчив, що можна бути... Можна краще сприймати тактильність, я б сказала. Бо я, наприклад, сама по собі не дуже тактильна. Я люблю спілкування, мені це цікаво. Але сама тактильність, то ні, вона порушує кордони. То Рекс показує, що немає кордонів. Вони бувають дуже рідко. І якщо дивитись з позитивом на інших, то і та тактильність, і той позитив буде йти від інших, якби. Навчив, що Доброти довкола більше, ніж здається. І хоч я досі сперечаюсь з ним з цього приводу, але дивлюсь на нього і та, от він вірить, не дивлячись, наприклад, на його життя, те, що його і били, і в нього є по тілу шрами, до речі, такі нормальні, він все одно довіряє людям. І, мабуть, вчить мене цьому, тому що треба вчити, треба довіряти, треба вчитись. І сприймати людей такими, якими вони є, то важко, але ну, цьому тільки він мене вчить. Більше немає кому. І мені б дуже хотілося, щоб люди все-таки були більш, е, мали відчуття до тварин, ну хоча б п'ятдесят відсотків від того, що має Рекс в їхню сторону. Бо він, не дивлячись на свій розмір і на те, що його били, е, він їм довіряє, і він іде до всіх, бо собака, якщо вона не довіряє, вона не піде до всіх, щоб його почухали, щоб його пообіймали. Він буде сторонитися, а він іде до всіх і каже: привіт, давайте ми почухаємось. І вам приємно, і мені приємно. Треба бути психологічно і фізично готовим до того, що це як маленька дитина. І поведінка, період адаптації не залежить від породи, природи, від притулку. Це має бути час, і щоб із собаки було щось толкове, ви маєте вкладати це своє терпіння, свій час. Це не іграшка, це жива істота, яка вона розуміє все, вона відчуває все, і при правильному підході, при терпінні, займанні, виділенні часу для цього буде результат. Наш пес, тому яскравий приклад, і він такий не один, хто може подати яскравий приклад, що можна то робити. І з першого дня сприймати тварину як повноцінного члена своєї родини, бо він є повноцінним членом. Так, в нього чотири лапи і хвіст, у нас того немає. Але це не змінює того, як він живе в цій родині. І все-таки ще б додала одразу робіть документи на тварину. Це нормально, щоб тварина мала паспорт, мала щеплення, була кастрованою або стерилізованою, якщо це дівчинка, наприклад, не хочете каструвати, стерилізуйте, незалежності без від породи. І зробити документи – це є одноразова акція, скажімо, те, що треба витратити трошки часу на це, і потім просто підтримувати, бо це а, треба чіпування і для тварини, і для родини, бо це показник і це підтвердження документальне того, що ви ставитесь до неї як до повноцінного члена родини, який має не лише свою родину і своє місце в цьому домі, а ще й має свої документи, які, не дай Бог, десь щось, будь-яка ветеринарна клініка, десь щось, подивились, подзвонили, і все, немає проблеми. Бо, на жаль, У нас з цим ще є проблема. Чим більше за розміром собака, тим менше від неї в хаті проблем. От я вам чесно кажу. Маленька собака, вона всюди. На ліжку, на голові, на кухні, там, на столі, на стільці. Тобто це та собачка, яка постійно на тобі тусить. Велика собачка є в тебе тільки на вулиці. Це такий кайф. Ти з ним погуляв вдома. Вдома він поїв і спить, бо він втомлений, і все, що йому треба, це перепочити. Тобто його нема, він на голові не сидить. А, це перше. Друге, маленьку собачку ти не можеш взяти, отак обійняти, зачухати, шльопнути десь по дупці її там легенько, бо то вже ж може бути боляче, на неї можна в темряві наступити, боже, збай не роздавити, ну, маленьку собачку. Об цього в темряві йдеш, спіткнувся, він собі ойкнув і ти пішов далі, ну або впав. З більшою собакою в побуті набагато простіше. От мені особисто, хоча в мене попередня собака, він був зручний, але в мене мама маленька собака, в мене в свекрухи маленька собака, і вони на голові. В кого маленька собака на голові? Знову ж таки, навіть на вулиці. Більшість людей віддає перевагу тому, що треба виховувати великих собак, а маленьких, на жаль, ні. І частіше на вулиці саме кидаються, пригають і гавкають, включаючи на великих собак і на людей, маленькі собачки. А великі собі подивились і пішли далі. В цьому відношенні, ну, комфортніше. Е, ну, блекаути у нас були, не знаю, чи ще буде, сподіваюсь, ні, але як ковдра, отакий варіант велика собака, бо маленька так не зігріє.
Знімають відосики того, як говорять улюблені слова собаки. Піду гуляти, піду на вулицю. Піду на вулицю, піду бавитись. Буду гуляти з м'ячиком, з м'ячиком. Там котики, там собачки, там Грета.
З першого дня початку повномасштабного вторгнення це єдине, і особливо в перші місяці, що змусило вранці вставати з ліжка і йти, йти на вулицю, ходити, гуляти, дивитися довкола. Ну, як мінімум, просто вставати з ліжка і жити, бо в тебе є Рекс, і ти маєш його вигуляти, погодувати, вивести в туалет. І ти встаєш. Якби не було його, я б, я б не вставала. Ну, а на, який сенс? Який, який сенс вставати? Немає взагалі. Прокинувся, ти прокинувся, а так ти встаєш і ти йдеш. Встаєш і йдеш. І завдяки цьому ти якось тримаєшся, а потім ти знайомишся з іншими песиками, вони починають товаришувати, і це ти починаєш заряджатися позитивом. От я з ними йду гуляти вранці і ввечері, та, я вийшла. Я ще як мінімум десятьох собачок, окрім нього, почухала. Вони всі на дотик різні, розміри різні.
І заряджають позитивними емоціями, бо вони ж улибаються, вони посміхаються, вони скачуть, між собою вітаються. І ти приходиш потім додому весь заряджений. Та від тебе пахне собачкою, ти ходиш в собачих речах, і там слина десь таке. Але це такий кайф, і воно змушує жити далі, і триматися якось, і, і працювати, бо треба ж годувати, допомагати. Тому я б хотіла, щоб таких історій було більше, і люди брали тварин ще більше. Не тільки маленьких, середніх, але й, але й великих. Вони нічим не гірші і вони не важчі за маленьких. Бо те, що їх бояться, це просто кліше. Навіть зуби у них тупіші, ніж мілких собак.